Распорола страшно, да? Всю грудь распорола, да?
Селище Слатине, 17 вересня 2025 року. Був приліт. Мужчина загинув, залишилась його дружина. Зараз ми будемо переміряти її тиск. Посидимо, поспілкуємось. 50 років разом прожили.
Очень повышенное. Хотя какое у вас нормальное давление?
А у вас тут є лікар, щоб ми могли йому подзвонити і сказати, що у вас дуже високий тиск, щоб вони під'їхали?
Фельдшер есть?
Фельдшер якийсь є? Це є безпосередньо місце події. Людина закривала цей сарай. Кров. Да. Ось те, що прилетіло, от бачите, куски заліза, щось пробило, щось тут погнуло метал. От саме сюди попала касета. От. Да, ось стінка вся покоцана.
Двері, ворота.
Двері, ворота, да. А ось людина отут стояла, да, ну, зачиняла, скоріш за все, сарай, тому що дружина каже, що він якраз був на подвір'ї, зачиняв сарай.
Людина тут стояла.
Була людина і не стала людини. Отак.
Позвони, пожалуйста,
Загроза зберігається.
Павлу.
Павлу и спроси, да,
Угу.
Увага, БПЛА типу «Молнія» локаційно не фіксується, загроза зберігається.
Угу.